Як правильно оформити довіреність на дитину?
Якщо довіреність стосується виїзду дитини за кордон, то відповідно до пункту чотири правил виїзд з України громадян, які не досягли шістнадцятирічного віку, в супроводі одного з батьків або інших осіб, уповноважених одним з батьків за нотаріально посвідченою згодою, здійснюється за нотаріально посвідченою згодою другого з батьків із зазначенням у ній держави прямування та відповідного часового проміжку перебування у цій державі, якщо другий з батьків відсутній у пункті пропуску. Варто зазначити, що дозвіл батька чи матері на перетин дитиною кордону потрібен тільки громадянам України. Діти, які мають громадянство інших держав, можуть виїжджати з України без пред'явлення такої довіреності. Для оформлення довіреності необхідно звернутися до нотаріуса та надати такі документи.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.